Про Воскресіння Христове. Воскресіння Христове є найбільша світова подія. Тому християни і замінили ним святкування Старозавітної суботи. Свято Воскресіння Христове є свято з усіх свят, торжество з торжеств, єдиний суботи Цар і Господь. Воскресіння – торжество, сенс і основа нашої християнської віри. Якщо і Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і віра наша. Перше послання до Коринфян, 15 глава, 14 вірш, говорить апостол Христів. Якби не було Воскресіння Христового, то не тільки не було б і християнства, але й сама віра у Бога в силу добра і зла була б підірвана, був би втрачений сенс життя. Якби умертвлений Христос не воскрес, то не тільки не було б нікому спасіння через Нього, бо смерть і безсилля кому ж можуть надати допомогу. Але не було б історії гіршого торжества і більш злої насмішки зла над добром і диявола над усім світом світлого й ідеального, як у дні Голгофи, і взагалі усього земного життя Господа Ісуса Христа. І не було би сильнішого і невідворотнішого мотиву до безпросвітленого відчаю, бо якщо і цей праведник виявився безсилим, якщо така найвеличніша особистість зникла в безодні небуття, то там нам кожному чого сподіватися, до чого готуватись. І чи не було би тоді справді життя людське лише безглуздям і дурним жартом? Або за влучним висловом великого письменника християнина Достоєвського, дияволовим водевілем грою. Та воскрес Христос і залишився зганьбленим і безсилим Отець неправди, споконвічний людинобивця диявол.
Іоанн 8 глава, 44 вірш. Життя померлого, смерть, зло зведені до пустоти і нікчемності. Христос воскрес, і в повній яскравості засяло Його божественного царства велич. Дивно, як можуть серйозно люди вірити в такі дурниці. І це у нинішньому віці, віці науки і дослідів. Розум не допускає віри у Воскресіння Ісуса Христа, говорять безбожники. Історичний факт Воскресіння Христового, як і все його вчення, піддавалися критиці багатьма вченими людьми, раціоналістами. Деякі цьому присвятили усе своє життя, намагаючись довести, що євангельська оповідь про Воскресіння є обман, помилка або омана. Першою ж за злобою і за часом є та байка, яку поширювали підкуплені юдейськими первосвященниками вартові після того, як вони перелякані розповіли про землетрус, що стався біля гробу, про камінь, який відвалився, і про появу, наче блискавки, ангела. Байка ця полягала в тому, що ученики його, прийшовши вночі, вкрали його, коли ми спали. Матфей 28 глава, 13 вірш. Безглуздість цієї вигадки впадає в око кожному, хто не втратив здорового глузду. Зовсім неприпустимо, щоб сторожа, яка складалася з кількох осіб, могла заснути. Де ж військова дисципліна? Це ж бо сторожа римська, а римська армія за своєю залізною дисципліною і хоробрістю була однією з найкращих армій світу. Якщо воїни спали, то не могли бачити, а якщо бачили, отже, не спали. В такому випадку вони не дали би можливість вчинити викрадення апостолам, навпаки, затримали б крадіїв і разом із доказом мертвим тілом передали б начальству.
Але якби викрадення і вдалося, хіба убивці Христа залишили б на свободі викрадачів проповідувати Воскресіння Його? Силою своєї влади вони примусили б апостолів видати їм викрадене тіло, щоб викрити їх у неправді та обмані і тим у корені припинити їхню проповідь про Христа. Дійсно, якби ученики вкрали тіло Спасителя, то треба було б одразу притягти їх до суду, викрити їх свідченнями воїнів і тим перешкодити їхній проповіді. Але вбивці Христа цього не роблять, бо не впевнені, що воїни підтримають на суді їхні наклепи. Не може бути, щоб вороги Христові не перевірили слів воїнів. Вони, звичайно, потай переконалися у справедливості слів воїнів, перших свідків чуда Воскресіння. Безумовно, вони особисто, хоча і не повним складом Синедріону, ходили до гробу Христа і бачили його порожнім. Ретельно оглянувши, вони не могли не визнати, що Христос справді воскрес. Чому ж тоді вони ганебно мовчали про те? Чому привселюдно не визнали свого тяжкого гріха і не убезпечили народ свій від неминучих бід? Та тому, що цим розбещеним людям земні блага були ближчими, ніж блага небесні. Вони не сподівалися покаянням отримати прощення, але разом з тим чудово розуміли, що покаяння їхнє у вбивстві Месії полягало би за собою негайне побиття їх камінням тим самим народом, який був ними ж втягнутий у співучасть у цьому злодіянні. Від страху за своє життя вони мовчали.
Так, вони виявилися безсилими перед істиною. Вони були змушені обмежитися лише наказом апостолам взагалі не говорити і не навчати про ім'я Ісуса. Діяння, 4 глава, 18 вірш. Забороняючи проповідувати про Ісуса Христа, вони ніколи не запитували і не вказували, де знаходиться тіло Ісусове. Ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Діяння 4 глава, 20 вірш. Казали апостоли і продовжували перемагати світ своєї проповіді про Воскресіння Христове. Крім того, чи могли апостоли, люди мирні і боязкі, які навіть вдома сиділи, зачинившись з остраху перед юдеями, Іоанн 20 глава, 19 вірш, і беззбройні наважитися на таку сміливу і відважну, а до того ж і безцільну справу, як викрадення тіла з-під носа сторожі? Де ж їм було боротися з такою грізною римською вартою? Та й подробиці не схожі на викрадення. Думка про викрадення передусім виникла у самих апостолів, коли вони, покликані Марією Магдалиною, поділяли її тривогу і думали про викрадення тіла ворогами для нового глуму над ним. Але, увійшовши в печеру, апостоли побачили, що гріб, хоча й порожній, але не як після викрадення. Бо якби викрадачі взяли тіло Ісуса Христа, то неодмінно із пеленами або порвали б і порозкидали б усе, що покривало його. Але пелени лежали згорнутими, і довга вузька хустина, яка оббивала голову, лежала не з пеленами, а по-особливому складена в іншому місці. Іоанн, 20 глава, 7 вірш. Ось тому ця безглузда вигадка юдеїв була цілком відкинута. Натомість <clears throat> раціоналісти висунули гіпотезу про летаргічний сон і про ексудативний плеврит для пояснення води, яка витекла з боку.
Ісус Христос перебував у стані сильної непритомності, а може і в летаргії, тому легко було прийняти його за померлого, зняти з хреста і поховати. Оскільки наближалося свято Пасхи, з похороном довелося поспішати, і через брак часу і поспішність ні друзі, ні вороги не могли дослідити, чи в дійсності він помер. Дія ароматів, вплив холодного печерного повітря привели його до тями. Він підвівся і, хоча іще слабкий, намагався вийти з печер. Його крик і стук налякали сторожу, вона розбіглася. Скориставшись втечею сторожі, садівник або хто з учеників відвалив камінь і дав йому можливість вийти з гробу. Поява його в білому савані була витлумачена як явлення ангела, вісника Воскресіння. 40 днів Ісус Христос провів у спілкуванні з учениками, а потім помер найвірогідніше від плевриту. Ця історія повністю неправдоподібна і не витримує ніякої критики. Євангелія кажуть, що із пробитого списом ребра витекла кров і вода. З медичної точки зору явище це вказує на безперечну смерть. Але навіть якби Ісус Христос залишився живим, то від того, що повітря не могло проходити крізь щільно зв'язану, просочену ароматами плащаницю, він помер би. Ослаблений і змучений, навряд чи він був у змозі ворухнути камінь і спромогтися на крик і стук, щоб налякати сторожу. Євангелія доволі детально говорить про бесіди Ісуса Христа, про радість, якою Він наповнив серця своїх учеників ще більше, ніж за життям, про подорожування з учениками далекою дорогою тощо. Чи ж схоже це на якогось хворого летаргіка, який прийшов до тями після непритомності. Адже це був жалюгідний і виснажений хворий за відгуками фахівців, що не міг зробити ні двох кроків пробитими ногами, ні взяти щось такими руками. Навіть такий противник Христа, як Штраус, справедливо зауважив, що розчарувати в собі такий напівмирець міг, але надихнути таку могутню віру, яка облетіла весь світ і підкорила йому найсильніші царства, пробудити ентузіазм до поголовного мучеництва всіх тих, хто бачив його, неймовірно і неможливо психологічно. Переконаність у Воскресінні Ісуса Христа апостоли зберігали усе життя. Якби Воскресіння це було несправжнє, то рано або пізно настала б дійсна смерть Ісуса Христа, яка припинила б усяку діяльність апостолів. Навпаки, вони виступили на проповідь з такими впевненістю і силою, яких не було у них за життя Ісуса Христа.